Погода в Україні 13 жовтня буде достатньо теплою, однак в цей день в багатьох областях будуть дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні 13 жовтня буде хмарно з проясненнями. У північних, західних, Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях буде помірний дощ. У Карпатах, центральних та східних областях також очікується дощ, але невеликий. В цей день вітер буде зі швидкістю від 5 до 10 метрів у секунду. Температура вночі від 8 до 13, у східних, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та місцями в Криму від 3 до 8 тепла, вдень від 15 до 20, у Карпатах від 10 до 15. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 13 жовтня буде потепління. У деяких областях температура повітря підвищиться до 21 градуса тепла. Найтепліше буде в Одеській та Закарпатській областях, де температура повітря підвищиться до 13-21 градуса тепла. Найхолодніше буде на території Луганської області. Там температура повітря опуститься до 6-17 градусів. У Києві 13 жовтня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують помірний дощ. У цей день вітер буде південно-західний з переходом на північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура по області вночі від 8 до 13, вдень від 15 до 20, у Києві вночі від 11 до 13, а вдень повітря прогріється від 17 до 19 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.